Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Джулія К. І в мене є камені. І ще два. Вони не вмістилися. І знаєте, що я сьогодні з ними буду робити? Так цікаво звучить. Я Джуліка, і в мене є камені. Боже, яка ж я багата. В общем, є в мене фарби і маркери, і буду я ці камні розмальовувати. І, звичайно, по тематиці каналу і по моїм захопленням, які обмежуються щенячим патрулем і всім, що пов'язане з щенячим патрулем, розмальовувати камені я буду саме в стилі щенячого патруля. Бувало я собі спокійненько. Я зараз хочу когось прибити. Я не знаю кого, бо я одна тут в квартирі, але мені дуже хочеться когось прибити. Ну реально, що мені тепер робити? От що? Якось так, походу. Інших варіантів в мене немає, що з цим робити. Ми, шановні люди, якщо будете щось фарбувати, закручуйте кришечки, от закручуйте. Я вам кажу, щоб не було отакого. Да. До речі, жовті камінці не фарбуються в жовтий, як бачите. Оце, як ви вважаєте, це жовтий камінець чи ні? Що ж, відшкребти це від паперу просто нереально. От неможливо. Просто неможливо. Папер рветься. Але є ще одна проблема. Так, я там трохи напутала з кольорами. Взагалі-то я хотіла, типу, під колір кожного щеняти зробити тематичні камінці для кожного щеня. Але так як я пофарбувала все трохи неправильно, я просто забила на це і почала малювати рандомні картинки маркером. Я писала Paw Patrol, я малювала лапки, я писала Spin Master, я малювала значки деяких щенят, лапки, ну таке, всяка символіка щенячого патруля. І вийшло якось так, на яких кольорах воно нормально дивиться, на якихось кольорах воно дивно дивиться, наприклад, чорний на... який це фіолетовий чи червоний, я не знаю. От, ну, деякі виглядають прикольно, а деякі виглядають потворно, що я можу сказати.
Так, це відео було пізнавально-розважальним. Ви дізналися, що треба закривати кришечки, коли фарбуєте. Ви дізналися, що коли вам нічого робити, ви можете порозфарбовувати камені. І лишається ще одне питання, що мені з ними тепер робити, бо я гадки не маю, що можна робити з розфарбованими камінцями. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях ідеї, що з цим зробити, і я зроблю. Що ж, дякую, що подивилися це дуже корисне відео. Всім гарного дня! Побачимось в бухті пригод!